Свою автівку водійка Лілія Байда 95-м заправляє кілька разів на тиждень. Каже, з її темпом життя без коліс ніяк.
Коли до повного, коли за потребою. Якщо десь до батьків їдеш, які знаходяться далеко від Черкас, то, звичайно, треба заправляти до повного.
У те, що з 1 березня заправні станції можуть зупинитися, каже, не вірить. Цього не допустять ні власники АЗС, ні самі посадовці.
Звичайно, ні, їм же ж самим треба заправляти авто.
Не вірить, що українських водіїв залишать без пального і директор консалтингової групи А-95 Сергій Куюн.
Це не якась там епохальна реформа. Тобто там додається дійсно до чеки будуть більш інформативними, додається декілька там нових стрічок, дещо там зникне, але це не є чимось там, ну, надто важливим. Відповідно, я думаю, що це просто непорозуміння, це Мінфін швидко вирішить, а спекулювати на тому, що зараз все зупиниться, особливо заправні станції, ну, мені здається, що це дуже зайва інформація, особливо зараз, коли нам не до оцих вкидів зайвих і зайвих хвилювань.
Зміни в податковій звітності передбачені 601 наказом Міністерства фінансів. За ним з 1 березня підприємці мають звітувати до податкової з урахуванням нової форми фіскальних чеків, розповіла Суспільному членкиня Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна. Але через те, що механізм такої звітності досі не унормований, вони мають або закриватися, або сплачувати штрафи. Єдиний вихід – відтермінування дії документу мінімум на півроку.
Треба відтермінувати на більш тривалий строк для того, щоб виконати оновлення всіх апаратних РРО, а їх 250 тисяч. І цю роботу мають зробити розробники РРО. Тому нам потрібен час для того, щоб провести всі необхідні процедури, які за регламентом повинні бути проведені, і потім вже працювати через звичайні апаратні РРО.
Оновлення податкового законодавства потрібне, вважає фахівець податкової політики економічної експертної платформи Мирослав Лаба. Каже, деякі норми запровадили 30 років тому.
Держава встановлює вимогу фіскалізації, держава встановлює вимогу, що на автозаправочні станції можуть бути не будь-які касові апарати, а мають бути спеціальні касові апарати. Я думаю, що колапсу не буде, оскільки питання вже набрало певного резонансу в суспільстві.
Аби з'ясувати, чи планує Міністерство фінансів відтермінувати дію наказу, ми надіслали відповідний інформаційний запит, а думку представників керівництва автозаправки намагалися дізнатись особисто. Прокоментувати, як далі працюватимуть, керівниця цієї автозаправної станції відмовилась, пояснивши, що інформацію про ймовірну зупинку АЗС 1 березня сама дізналася з соцмереж. Свою думку з цього приводу висловив працівник АЗС Сергій Шокур.
Законодавство міняється постійно, але ж ми йдемо в ногу з часом і Усі ці, які нормативи держава від нас потребує, ми всі виконуємо. Тому я думаю, що наша заправка не зачиниться.
Ольга Лисенко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.